Друзі, вітаю! Орбан загалом поїхав з розуму, вимагає представництва в українському парламенті, використання на виборах угорської мови та право проводити референдуми виключно для угорців в Україні. Каже, давайте повернемося до прав 2015 року. Що цікаво, з 2015 року він бореться за права угорців, причому наборовся так, що зараз каже, слухайте, давайте все повернемо назад. Дивний цей чолов'яга ваш Орбан, реально людина з імперськими амбіціями, але надто малими інтелектуальними здібностями, щоб переграти Україну. Давайте це проаналізуємо. Плюс є свіжі дані німецької розвідки, яка говорить, коли все ж таки Росія нападе на країни НАТО. І ще трошки про Німеччину. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами витискаємо російські наративи, але є проблема, вони нас теж намагаються витиснути. І шлють скарги цілими фермами, ботами, тролями, занижуючи видачу. У вас є більше мільйона, які постійно дивляться цей канал, але не підписані. Друзі, щоб нас з вами не роз'єднали, під цим відео прямо зараз нажміть чорну кнопку. Підписалися, і ми далі рухаємося. А далі я вас попрошу зробити донат. Донат для наших хлопців-дівчат із Хартії. Дозакриваємо прекрасний збір, збираємо ми з вами на РЕБи для того, щоб захищати життя на Лимано-Куп'янському напрямку. РЕБи дуже треба, росіяни нас атакують FPV-дронами. Тому зробіть донат, підписочка, і ідеально ми ідемо розбиратися, що ж заявила ця політична жаба. Радіо Свобода повідомляє, що в Будапешті вимагають відновлення прав угорських нацменшин на рівні 2015 року. Друзі, а що сталося? Ви ж нам стільки разів блокували і безвіз, і блокували нам економічну угоду про співпрацю, блокували нам видачу грошей, вимагаючи все більше і більше норм і прав, які ви присилали в Україну. Орбан 10 років не приїжджає в Україну. А тут каже, давайте все відмотаємо. А що сталося? Так ви ж нав'язували, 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 а тут зрозуміли, що не в ту сторону бігли, чи як? Чи з Кремля Путін позвонив і дав нові задачі? Хочете там зробити новий Донбас? Хочете там нав'язати свої можливості? Ну, слухайте, у вас є Воєводіну в Сербії, спробуйте нав'язати там. А чому ви мовчите? У вас є румунські такі території, які ви вважаєте, спробуйте нав'язати там. Ми вам тут точно нічого не дозволимо. Але що, власне, говорять в Будапешті? Наразі в українських школах навчається 20 тисяч учнів угорською мовою.
З угорською мовою навчання. Всупереч попереднім обіцянкам, потреби представників угорської громади в Україні були проігноровані, каже Орбан. У Орбана, точніше. Наприклад, у випадку визначення предметів, які мають викладатися українською мовою в школах угорських меншин, йдеться в заяві. Також в листі вказано, що після переформатування адміністративних районів в Україні змінилось співвідношення населення в регіоні. Ну да, таке буває. І, знову ж таки, ми не ліземо в ваші адміністративні порядки. Обов'язкове 10% співвідношення, яке національні меншини повинні досягати серед місцевого населення, щоб мати можливість претендувати на мовні права, не є виправданим у випадку з національними меншинами, вказано в документі. Також Угорщину не влаштовує, що угорська громада не має свого депутата в Верховній Раді. Ну, це типу, дайте нам свого депутата. А ми що, імперія, щоб з якихось земель давати представників? Ми республіка. І угорці України писали листа Орбану: закрий свій рот, якщо казати м'яко, і не заважай Європі дати Україні гроші. Орбан все більше і більше палиться на тому, що працює на Путіна, а не на народ Угорщини і мадярів. Угорщина просить, щоб угорській громаді було надано право на політичне представництво. Тобто, якщо в нас є вибори, ми обираємо депутатів законним шляхом, то Угорщина каже: ні, а за нашого голосувати не треба, він просто буде. Ну а як так? А що робити вірменам, а що робити грекам, а що робити грузинам, що робити іншим національностям в нашій країні? Розумієте? І він каже, а ні, нашого треба окремо пропихати потягом. А скільки українських депутатів в угорському парламенті? От давайте порахуємо кількість українських депутатів в угорському парламенті. Чому ви вимагаєте в нас те, що самі запропонувати нам у себе не можете? Розумієте? Далі що вони хочуть? В контексті буде дозволено використання національної мови під час виборчих кампаній, референдум та загалом в суспільному житті, як це було раніше. Ну, наприклад, за імператора Австро-Угорського. От, наприклад, давайте вернемося в той час. Ідеальний же час. Чому ні? Ну, можна ж вернутися, да, на 300 років <laughs> назад, відмотати і будемо їздити на конях. А чому? Вибачте, Угорщина, коли вступала в НАТО, сказала, що в неї немає жодних територіальних претензій ні до кого, бо це головна умова вступу в НАТО, щоб потім захищати по 5 статті. Крапка. Нема територіальних претензій, ви самі під цим підписалися. Пам'ятайте про це, і Україна точно вам нічого не винна. З національними меншинами ми працюємо на рівні європейському У нас точно немає в цьому перекосів. Друге, точно виділяти когось одного типу угорців заради політичних спекуляцій ми не будемо. Це перше. Друге, у нас вже були так звані національні меншини, які вимагали спеціальних прав, домінації своєї мови і своїх представників в Раді. Це називається Кремль. І вони призвели до війни, до кровопролиття і тисяч смертей. Другий раз ми такого не допустимо, тому можемо запхати під три чорти вимоги Орбана. Тим більше, що ці вимоги треба віднести в корзину передвиборчого орбанівського популізму. Чому? Він вже закликав угорців окупувати Брюссель. Більше того, він жаліється, розсилає листи проти України. От, скаржиться, що ми погані, що ми, значить, з рогами, що нам треба на нас тиснути. Це при тому, що ми зараз ведемо війну, захищаючи і Орбана, і його брата-корупціонера, і його мерів-корупціонерів, з якими він мільярди намагається заливати на офшорні рахунки. Ну, от тут дуже просте <laughs> питання. Пане Орбана, ви в зеркало глянути не хочете? Тим часом в Німеччині з'явились дані про підготовку нападу Росії на НАТО. Є розвіддані, спецслужби підготували для уряду аналіз військової загрози з боку Росії і прогнозують 26-й рік. Росія може напасти на територію країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Згідно з аналізом спецслужб Німеччини, Росія готується до масштабного конфлікту із Заходом, на що вказує реорганізація російської армії, пересування військ і розміщення ракет на заході країни, а також нарощування російського виробництва озброєнь. Останнє може призвести до того, що Росія подвоїть свою військову міць протягом наступних 5 років у порівнянні з сьогоднішнім днем. Особливо в галузі звичайних озброєнь, йдеться в секретному документі, який був публікований в виданні Business Insider. Уже не можна виключити, що Росія нападе принаймні на частину території з 26-го року, наприклад, у країнах Балтії або Фінляндії. Джерело наголошує, що німецькі служби досі не робили таких конкретних заяв публічно і вперше вийшли з такою заявою. За інформацією Business Insider, у штаб-квартирі НАТО також поділяють занепокоєння щодо зростання військової потужності Росії та подальшої конфронтації, але вважають, що це не обов'язково має призвести до війни. Ну да, якщо нападуть на Латвію, Литву чи Естонію, то не обов'язково це призведе до війни, так? А як? Зливати будете ці країни? Чи як? От, ну, знову ж таки, джерело не назване, тому це так. Запитання в повітря. Зокрема, видання цитує оцінку американських спецслужб, які в середньостроковій перспективі не бачать небезпеки нападу Росії на НАТО і вважають, що російським збройним силам знадобиться ще від 5 до 8 років, щоб відновити військову міць, яку вони мали до вторгнення в Україну.
Але глава МЗС Німеччини Анналена Бербок хоче змінити думку Шольца щодо Таурус. І це один з небагатьох здорових політиків, які є сьогодні в Німеччині, яка чітко бачить перспективу загрози Росії Заходу. Друге, вона перша відмовлялася від російського газу та нафти, і вона дійсно бачить світле майбутнє Європи з Україною, але без путінської Росії. Міністерка закордонних справ Німеччини намагається змінити думку Олафа Шольца щодо постачання ракет, заявила Шпігель. Видання зазначає, що Бербок вже кілька місяців утримується від публічних заяв щодо Таурус, які Шольц міг би сприйняти як неприпустимий тиск. Однак очільниця німецької МЗС покладається на своїх союзників. У публікації згадується заява міністра закордонних справ Британії в інтерв'ю німецьким ЗМІ, який запропонував обміняти ракети Таурус на британський Шторм Shadow. Видання зазначає, що це виглядало так, ніби британський міністр говорив те, що не наважується сказати Бербок. У матеріалі також йдеться, що німецька міністерка таємно працює над планом того, як Німеччина все ж зможе відправити крилаті ракети і не перетнути проведені Шольцем червоні лінії. Ви пам'ятаєте ж, я вам робив відео, що була пропозиція німецькі ракети віддати Британія, Британія нам свої, і ми маємо повне вільне право стріляти по території Росії. Це ж настільки може бути красиво, що не порівняється з жодним мистецтвом чи артом. Два варіанти вони дають німці. Один з варіантів: німецька сторона передає Таурус британцям, і вони дають нам, а далі ви знаєте. От вказує, що для Бербок йдеться про набагато більше, ніж просто одна система озброєння. Україна дедалі більше займає оборонну позицію. На думку джерел з оточення міністерки, у цій ситуації було б важливо, якби канцлер дав зрозуміти німцям, що означатиме поразка України для безпеки Європи. Ну, йдуть, шантажують. Це правильно, нехай знають. За даними ЗМІ, ключова причина, через яку Шольц активно чинить спротив переданню Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус», може бути пов'язана з особливостями наведення цілей. Була така теж новина в німецькій пресі. От, і Шольц перед цим публічно заявив різні причини не надавати Україні «Таурус» від небажання ескалації до втягнення у війну Росії, до побоювання, що ракетами вдарять десь по Москві. Ну, ми вже не один раз казали, по Москві бити не будемо, будемо бити по Петербургу. Не хочете Петербург, будемо бити по Кримському мосту. Ми знайдемо, де бити ці дозволені зелені зони, якими можна користуватися. Ось така, друзі, інформація по Німеччині, по Угорщині. Німці намагаються все ж таки знайти сили допомогти Україні, а Угорщина все ще знаходить сили Україні заважати. Знаєте, з такими сусідами і ворогів не треба.
Але в мене до вас одне запитання: чи буде реакція української влади на заяви Орбана, чи просто пошлемо його під три чорти з його вимогами? А коли треба буде, просто будемо дзвонити німцям та британцям, щоб вони на нього тиснули. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Прямо зараз чорна кнопка, і ми з вами будемо на зв'язку витискати російських агентів. І чим більше нас тут буде, тим більше зборів ми зможемо робити для наших військових. І, будь ласка, хоча б гривню на хартію, краще 100, 200, 500, скільки можете. Закриємо збір і будемо рухатись далі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!